Вітаю, друзі! Дуже дякую Євгенію Юрійовичу Дуднику, що запросив мене прийняти участь разом з іншими колегами у проєкті «Співай своє українське». Сьогодні я знаходжуся у місті Ірпінь, як ви бачите, по цим згорівшим автомобілям, які нагадують про ті жахливі часи. Сьогодні ми приїхали сюди, щоб привітати нашу дорогу онучку з днем народження. І я хотів би, щоб всі діти і всі українці всі свої дні народження святкували у мирній, незалежній Україні. А для цього потрібно не забувати підтримувати наші Збройні сили, хто чим може, зокрема своїми донатами. І не обов'язково це повинні бути великі суми, але якщо ми будемо робити це разом, то ми обов'язково зробимо посильний вклад і дуже допоможемо нашим воїнам. Тому слава Україні і приєднуйтесь, друзі!
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично розділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так добре, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинок впертий роки рахував, і кожен так, як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.